Черговий монтаж теплиці було виконано. На цей раз ми монтували теплицю у Крижополі, це Вінницька область. Теплиця розміром 3 на 8. Каркас було встановлено ось на фундамент. Кріпиться каркас до фундаменту за допомогою ось таких анкерів. Каркас оцинкованої квадратної труби 30 на 30, накриття полікарбонат товщиною 4 мм. З заднього торця теплиці у нас вікно. Ось на газових доводчиках. І з переднього торця у нас двері. Теж на газових доводчиках. І вікно.